Знімаємо.
Оце?
Да.
Ну, того, що сенс, да? Ви все це чи є?
Воно буде цільним шматком. Да, тобто ручку ми знімемо, двері знімаємо.
Ці цільним. І це знімається, да? Угу.
Ось клеїмо підворот, під накладочку, вниз.
Угу.
Плівки взагалі видно не буде по дверям.
Угу, угу. Добре.
Більше нюансів ніяких нема.
Добре. Зараз додатково поклею повністю двері. Озвучили ціну мені в двадцять п'ять тисяч гривень, але оскільки я вже фактично постійний клієнт, то це обійдеться в двадцять тисяч гривень. Ну і озвучили, що, що тут прибираємо, тому що тут я робив раніше для того, щоб не оббивались края під ручками, а тепер повністю буде цілим шматком. Так, двадцять тисяч.
Угу.
Почепила? Угу. Є норм.
Да.
Окей. Ідемо до машини.
Угу.
А якісь ще ви мені документи будете давати нові? Типа, чи тих достатньо, що є?
Та тих достатньо, абсолютно, да.
Все, окей. Передні карти треба було зняти із-за чого?
Безключовий доступ, ну і фішка, ну, ручку, щоб зняти.
Ага.
Фішку відключити потрібно. Ну, да, да.
Ага, оцю фішку, да?
Ну і відповідно пішло всі. По поклейці. Все повністю поклеєно. Ці частини також поклеєні.
Тоже поклеїли. Ну що, гарно виглядає.
Тобто вони були матові, стали, ну, стали більш глянцеві, вони матові спочатку, да, але, по-моєму, так навіть краще.
Більш глянцеві, да. Гарно виглядає. Да, так краще. Тут воно все, да, там.
Повністю з підворотом, з усіх чотирьох сторон.
З усіх чотирьох.
Да, тобто ви так візуально взагалі не знайдете навіть.
Ну, супер, супер. Воно видно, капельки стікають.
Да.
Не було ж там царапін, наче мене ще не покоцали.
Е, глобального нічого я не побачив.
Да, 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 ще не покоцали.
Все чистенько, гарненько.
Все супер, дякую. Дякую вам.
Будь ласка.
<laughs> Все, пока-пока.